Сестрі, коли в думках єднаюсь із тобою, то ніжно хочу я тебе обняти і міцно так, душевно, з теплотою, немов сестру рідненьку цілувати. Хай мила береже тебе Господь, і біди всі обходять стороною. Охоплює тебе свята любов, і хай буде Божа милість над тобою. Хай дух твій перешкодям не лякає, молитися у тиші поспіши, і Божа книга хай тебе навчає, черпай в ній завжди силу для душі. Не заздри тим, кому тепер живеться в добрі, щасливо, краще, ніж тобі. Подумай, скільки сліз на світі лється і скільки є страждальців на землі. Багатство, слава, розкіш, втіха – це все тлінні, усе це рідна просто суєта. І це щаблі духовного падіння, міраж, що тягне людство від Христа. Зараз, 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 зараз. На це ти із відрадою дивися, і від гріха, як від вогню, втікай. Та спілкуванням з гордим не хвалися, а іншим, хто страждає, помагай. У душі небесну бережи святиню і всім про щастя неба говори, мандруючи душею у пустині, тягар на серце зайвий не клади. І пам'ятай, тут гості ми з тобою, ми у вітчизну теж колись скоро увійдем. І ні тростини не візьмем з собою, що тут посієм, то тут ми, то там і ми пожнем. Амінь.